Всім привіт!
Всім привіт!
Всім привіт!
Всім привіт!
В етері PatrikTV. Мене звати Діана.
А мене звати Меланія.
Ми нові ведучі. Сподіваюсь, ми з вами поладимо.
Залітаємо до вас з порцією цікавих новин. Поїхали! Щороку наприкінці літа Україна відзначає своє головне державне свято – свято День Незалежності. У дві тисячі двадцять другому році двадцять четверте серпня випало на середу. Цікавий факт про День Незалежності. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховною Радою У Ер Ес Ер прийнята Декларація про державний суверенітет України. Одночасно того ж, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада Української Ер Ес Ер ухвалила постанову про День проголошення незалежності України. Оскільки двадцять четвертого серпня Верховна Рада Української Ер Ес Ер ухвалила акт проголошення незалежності України, ухвалила постанову про День незалежності України. У ній зазначено: Постанову Верховної Ради України про День незалежності України. Зважаючи на волю українського народу та його одвічне прагнення до незалежності, підтверджуючи історичну вагомість прийняття акта проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Верховна Рада України постановляє: перше. Вважати день двадцять четвертого серпня Днем Незалежності України і щорічно відзначати його як державне загальнонародне свято України. Друге. Постанову Верховної Ради Української Ер Ес Ер про День проголошення незалежності України від шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року вважати такою, що втратила чинність. п'яте червня. Слово шістнадцяте липня День Незалежності України замінити словами на двадцять четверте серпня День Незалежності України. Тому від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року День Незалежності України щороку відзначають двадцять четвертого серпня. Боїшся? Дуже сильно.
Ні. У Spotify з'явився новий український плейліст до Дня Незалежності. Туди увійшли пісні українських музикантів та світових виконавців, що підтримують Україну, такі як...
Imagine Dragons, Ed Sheeran та Pink Floyd.
Усього туди увійшло сотня треків. Послухати плейліст можна за посиланням. В описі плейліста можна знайти посилання на фандрейзингову платформу країни United двадцять чотири. Там пропонують зробити символічний донат двадцять чотири долари. Всі виручені кошти підуть на напрям медична допомога. United двадцять чотири.
Twenty-four.
двадцять чотири.
Twenty-four.
Список пісень обіцяють оновлювати щотижня та додавати туди пісні Global Fans of Ukraine, тобто тих виконавців, які будуть популяризувати проект серед західної аудиторії. Для цього треба записати відео із закликом, підписатись та задонатити, а також присвятити Україну одну зі своїх пісень. В описанні плейлисту можна знайти посилання на фандрейзингову. Фандрейзингову. Все?
Також у цей день українці з різних країн проведуть акцію The Free World Gathering, організувавши ланцюг єдності на центральних вулицях міст. Про це повідомляють у прес-службі Мінкультури. У День Незалежності двадцять четвертого серпня українці з різних країн вийдуть на центральні вулиці міст та візьмуться за руки, щоб утворити живі ланцюги. Хештег The Free World Gathering. Акція покликана об'єднати українців у всьому світі. Для того, щоб взяти участь в акції, потрібно зайти на сайт free world gathering точка com, знайти своє місто на карті та вказати точне місто на головній вулиці, де ви плануєте стояти. Побачивши цю позначку, інші учасники можуть стати поруч із вами. Ви також можете знайти мітки людей, які вже це зробили, і зайняти місце поряд з ними, щоб продовжити ланцюжок. Кожен може стати координатором The Free World Gathering у своєму місті. На сайті є інструкція, як це зробити. Як на мене, це супер ідея, щоб показати всьому світу, які ми об'єднані та дружні, а також для людей, які знаходяться за кордоном, це була би можливість знайти та відсвяткувати це свято.
Ось і все. Вітаємо вас з Днем Незалежності України!
Дякую Збройним силам, які мужньо боронять нашу країну, та щирі слова невтомним волонтерам. Слідкуйте за нами у соцмережах.
Посилання на них буде внизу. Все буде Україна!
Все буде Україна! До нових зустрічей!
До нових зустріч! Па-па!
Па-па!